Що, Любочка? Білі мухи, да? Ти втекла? Ти втекла від мушок? Да, ти бачиш, це весна. Оце весна прийшла. Так, так. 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 Оце мушки літають. Мушки літають. Ну, хай Владічка теж подивиться. Ну чого ти? Тобі що, шкода? Котик теж хоче подивитися. Владюша, Владічка, йди. Не ганяй котика. Любаша, ти чого така вредна? От така весна до нас прийшла. десяте квітня. Весна в розпалі. Ось така краса в нас. Да, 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 Любочка. Любочка взагалі в захваті. В захваті від того, що відбувається. Да, Любочка? Да, киця? Отак, отак, так. <laughs> Скажи, що за неподобство? Так. Ну, що робиться? Ну, ух ти! Оце, оце весна. Оце така у нас гарна, гарна весна. Хоч є кого половити. Що це воно робиться, Люба? Да, да. Так, так, так. Да, Любочка, да. Ну що, давай, давай в хату, в хату. Біжи в хату.